Так, усім привіт! Сьогодні в наш розіграш, так як я і обіцяв вам, розігрувати будемо тапінер от такого плану, да, від магазину «Резерв». Е, Я вже оплатив усе, щоб не задержувати і вас, і себе, бо роботи дуже багато. Показую, вже все воно проплачено. Е, Осталося тільки побажати вам успіху і потім привітати переможця. Значить, стартуємо. Так, поїхали. Опа. Олександр Рибак. Добрий день, річ на винограднику. Класно, швидко закріпив і час зекономив. Успіху вам, Геннадій. Поздравляю вас, Олександр Рибак, із виграшем тапінера. Дякую вам за то, за те, що дивитесь, за те, що не полінувались, написали коментар. І, і от вам і за ваш коментар і подяка, і приз. Так що якось отак. Поздравляємо Олександра Рибака з виграшем тапінера. Пишемо коментарі, не, не пропадаємо, бо буде ще багато, як завжди. Ви ж знаєте, я слов, слів на вітер не кидаю. Якщо я кажу, що будуть розіграші, значить вони будуть. І все, що я анонсую, воно все відбувається. Так що усім удачі. Поздоровимо Олександра ще раз, да? Пишіть коментарі, пишіть, ставте вподобайки, пишіть під кожним відео. О, і участвуйте в розіграшах. До побачення, до наступних розіграшів і відео.